Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі HUNTER LIVE. Сьогодні у нас відео розпаковка рушниці турецького виробництва бренду CORE, модель Citadel.
First so perfect.
Це новинка на українському ринку. І тепер давай подивимося детальніше, що нам пропонує турецький виробник. Зброя прийшла до нас в звичайній картонній коробці, але це ще нічого не означає. Ось так виглядає рушниця. Хочу звернути твою увагу на те, що вона має досить нестандартну комплектацію, як для звичайного турецького напівавтомата. Давай познайомимося з нею ближче. Точно не пам'ятаю, як ця тема називається, але це флажок, який показує, що ваша зброя є зараз не зарядженою. Зазвичай на змаганнях вона є актуальною, ця темка. Давай по зовнішніх моментах цієї зброї пройдемося. По комплектації хочу звернути твою увагу на те, що зброя укомплектована прицільними засобами, а саме механічними мушкою та ціликом. Це дозволяє тобі відразу з коробки дістати зброю і займатися практичною стрільбою. Дуже зручно. Окрім цього, на ствольній коробці хочу звернути твою увагу, що є присутня планка вівера, де ти зможеш монтувати не лише механічні прицільні засоби, але й навіть коліматорний приціл. Теж прикольно, мало хто із турецьких виробників комплектує свою зброю, свою базову зброю такими аксесуарами. Так, тут хочу звернути твою увагу, що зброя, ствол має різьбу для чоків, для того, щоб ти зміг регулювати кучність свого пострілу, і чоки є подовженого типу, що теж, в принципі, зручно. Це буде впливати на дистанцію твоєї стрільби і роботи з цією зброєю. Приклад тут є, до речі, нетиповий. Зазвичай такій зброї хочеться бачити його телескопічним, але оскільки даний бренд виготовляли модель Citadel на американський ринок, то там більше уваги приділяють саме такому класичному прикладу веслу. Нетипово, прикольно. Також хочу звернути твою увагу ще на те, що ручка пістолетного типу йде, і вона є прогумованою також з формами під твої пальці, що дозволятиме тобі досить надійно і добре фіксувати зброю під час стрільби. А, і до речі, не зразу я це побачив. На цівці є присутня планка, теж вівера, і тобі це дозволить монтувати якісь додаткові стрілецькі аксесуари, такі як ліхтарик чи щось в тому роді. Що ж, давай тепер подивимося, що всередині приховано в цієї рушниці. Так, зверну твою увагу на те, що рушниця має газовідвідну систему перезаряджання, тому зможе приймати набої будь-якої ваги від мінімальних наважок до магнум набоїв. Це зручно, в принципі, ти не будеш ні в чому обмежений під час експлуатації даної рушниці.
Що ж, давай тепер приділимо увагу трішечки найголовнішій із складових цієї рушниці, а саме стволу. Ствол має довжину 20 дюймів або 51 см. Це класична довжина ствола, яка найчастіше використовується в помпових рушницях чи в напівавтоматичних рушницях, але для практичної стрільби. Ствол оснащений мушкою, вона причому тут є піднятою вище, оскільки для того, щоб вона краще поєднувалася із механічним ціликом. Всередині ствол є хромований, тому він буде, в принципі, досить ресурсним, і його буде відносно легко очистити від бруду, від освінцовки і тому подібне. Так, що ще слід про нього тут сказати? Ага, присутній поршень класичний. Ось він має ось такий вигляд. Газовий поршень. Ставимо його далі. І поки що ствол відкладемо в сторону. І ще повернуся до моменту комплектації зброї. Додатково рушниця комплектується змінними звуженнями. В комплекті йде циліндр, він вже стоїть чок та півчок. Вони всі є подовжені звуження, тому буде комфортно навіть відкручувати їх рукою, не обов'язково мати при собі ключ. Так, йдемо далі. Повертаємося до самої рушниці. Як я вже сказав, тут газовідвідна система перезаряджання, тому в плані догляду і чистки за цією зброєю треба буде приділити більше часу, ніж би це була, наприклад, звичайна помпова гвинтівка, рушниця. Тепер ще декілька слів про зброю вже в зібраному її виді. Зброя так само класично комплектується запобіжником. Він знаходиться в тильній частині ствольної коробки. Є кнопка повернення затвору в своє статичне становище. Ось тут вона знаходиться. І з додаткової комплектації є важіль подавання набоїв із трубчатого магазину в лоток для швидкого та зручного перезаряджання. Що ж, давай тепер узагальнимо інформацію. Модель Citadel від бренду CORE – це хороша зброя для тих, хто лише починає знайомство із гладкоствольними рушницями і обирає собі варіант для дому, варіант першої рушниці і, можливо, навіть варіант для занять практичною стрільбою. Вона для всіх цих потреб цілком підходить. Надійна система перезаряджання показала себе досить добре в попередніх і інших моделях даного бренду. Вона є максимально простою в користуванні, тобто не треба ніяких надзусиль для її догляду і розуміння, як взагалі нею потрібно користуватися. І найголовніше, що слід про неї знати, це те, що Дана рушниця має найприємнішу вартість в Україні в цілому. З такою комплектацією, з такою системою перезаряджання ви отримуєте зброю всього за 9400 гривень. Якщо ви задумуєтесь над купівлею першої своєї зброї, дана вартість і дана комплектація є дуже привабливою, тому варто задуматись. Це всі основні моменти, що стосуються даної рушниці. Якщо тобі це цікаво, чекаємо на тебе в HUNTER rv. Вдалого дня, на зв'язку. Ну що, поперли. Відос має бути лайтовий, не напряжний, правильно? От і запишемо. Все, ого, погнали, перший кадр. Привіт, друже. У нас сьогодні відео. Ще раз. Забекався. Що ж, хірово. <laughs> Що ж, сьогодні у нас відео розпаковка рушниці попроще, Ваня. Трошечки простіше. Я забув, як ця тема називається. Ні, давай ще раз тоді. Так.